Вітаю! В ефірі «Військова рада». Залишайтеся з нами. Наша держава відстоює не лише свою незалежність, а є форпостом для усього цивілізованого світу. Адже російська агресія може перекинутися і на Європу. Уряд Литви це добре розуміє і готовий надати Україні підтримку. Чим саме допомагатиме прибалтійська країна, дивіться далі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Литва планує надати армії України допомогу в розмірі сто п'ятдесят тисяч літів, а це майже сорок п'ять тисяч євро. Також йдеться і про матеріальну підтримку. Про це повідомив міністр оборони Литви Юозас Олекас. Днями в рамках свого візиту до Києва він провідав бійців АТО, які проходять лікування у столичному військовому шпиталі, і побажав їм якнайшвидшого одужання.
Держи. Спасибо. Давай, держись, все будет хорошо.
Начальник головного військового госпіталю ознайомив очільника оборонного відомства Литви з медичним закладом, розповів про напрями роботи та поділився проблемами. Якщо із лікуванням поранених воїнів медики справляються повністю, то питання їхньої реабілітації, на жаль, залишається невирішеним.
К сожалению, вот в наших вооруженных силах на сегодняшний день нет такого развитого э, этапа реабилитации. Был у нас, ну, было по сути такое единственное учреждение, где подобная реабилитация по опорно-двигательному аппарату проводилась. Это было в Крыму, Сакский, бывший Сакский военный санаторий, где по сути все раньше это проводилось.
Через анексію Криму Сакський військовий санаторій залишився на окупованій території. Сьогодні втрата цієї медичної установи відчутна як ніколи гостро, адже він по праву вважається однією з найкращих вітчизняних оздоровниць. Завдяки унікальним властивостям грязей Сакського родовища, сучасному обладнанню та професіоналізму медиків, саме там свого часу отримували зцілення сотні воїнів-афганців. А сьогодні бійці АТО, які отримали травми спинного мозку, шансів знову стати на ноги без такої реабілітації мають значно менше.
И на сегодня у нас, насколько я знаю, девять пациентов такого спинального плана пролечено за это время. Часть из них находится сейчас на лечении у нас. Двое, я знаю, находятся за рубежом. Ну, по сути, там такие сложные были ранения с полным разрывом, высоким разрывом спинного мозга, поэтому, ну, к сожалению, перспектива такая, скажем, такая, не будем говорить, надеемся на то, что есть какие-то, конечно, позитивные моменты, но пока вот длительное лечение и длительная реабилитация.
Тож зі свого боку президент Литви Даля Грибаускайте на зустрічі з главою нашої держави Петром Порошенком пообіцяла, що вже зовсім скоро до цієї прибалтійської країни на реабілітацію поїдуть півсотні українських воїнів. Вони пройдуть оздоровлення у тамтешніх санаторіях.
Ще весною проросійськи налаштовані мешканці Донбасу в ейфорії закликали Путіна ввести війська і захистити їх від української армії. Після численних обстрілів, вимушені виживати без світла і води, ці люди змінили свою думку. Тепер наших солдатів вони називають визволителями і просять не залишати населені пункти.
Не одразу жителі міст та селищ Донбасу розгледіли в українських солдатах своїх визволителів і захисників. Надто брудною і цинічною виявилася московська пропаганда, що цілодобово промивала мізки людям зі сходу України. Людей лякали кровожерливими карателями, бандерівцями, які неодмінно розстріляють мирне населення. Але поступово більшість жителів шахтарського краю зрозуміли, як дурили їх ватажки псевдореспублік. А порожні обіцянки так званих лідерів бандформувань змінювались потужними обстрілами житлових кварталів. Практично одразу після звільнення населених пунктів від терористів військові завозили до місцевого населення воду, хліб, інші продукти харчування та речі першої необхідності.
Мы привыкли, что наши военные нас защищают. Да. О том, что они еще нас и кормят, и поддерживают, это, конечно, неожиданно, приятно и огромная благодарность всем людям, которые принимают в этом участие.
Нині особливо небезпечно почувають себе мешканці селищ Дебальцеве, Кримське, Щастя. Майже щодня з артилерійських систем терористи руйнують їхні помешкання, пошкоджують комунікації.
Сегодня целую ночь стреляли. Целую ночь стреляли, и днем десять часов вот это бахкали. И вот только приехали вот, вот градом, вот тут вот только что.
І знову на допомогу потерпілим першими приходять військовослужбовці української армії.
Мы искренне признательны, что наконец-то на наш город обратили внимание, и благодарны всем ребятам военным, которые обеспечили доставку этой помощи, сейчас помогают нам в разгрузке.
На превеликий жаль, деякі голови селищних рад самоусунулись не лише від вирішення проблем населення, але й від співпраці з військовими, очікуючи, за словами постраждалих людей, приходу терористів. Селище Булавинське. Нещодавно сюди завітали представники Збройних сил України, аби зустрітися з місцевими жителями та вислухати їхні проблеми.
С августа месяца ни зарплаты, ни пенсии, ничего у нас нет. Вы понимаете, как нам жить? Как нам, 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 мы уже умираем, честно, мы умираем. Это невозможно. Пожалуйста, решите вопросы, кому мы подконтрольны, кому мы подчиняемся, кто за это отвечает.
Залишившись наодинці зі своїми труднощами та купою невирішених питань, жінки не змогли стримувати емоцій. Помітивши серед військових речника штабу АТО Владислава Селезньова, мешканці щільно обступили його і благали донести їхні проблеми до високого керівництва.
Учителя, а вот, вот, вот те, кто социальные выплаты получает, ну, пенсии понятно.
Никто ничего не получает.
Никто ничего, никаких социальных выплат нет.
Пять месяцев. Никто ничего не
Ничего, пять месяцев.
Как долго еще мы будем ждать, когда заработает шахта? Наши ж дети многодетные есть, с детьми маленькими, они сидят без работы абсолютно.
Без этого ничего нет, они ничего не получают абсолютно.
Жінки не приховували, що вся їхня надія лише на військових. І ця надія була не безпідставною. Військові, які базуються в селищі, вже встигли чимало зробити для місцевого населення.
Общаемся с людьми, э, смотрим э, их нужды, восстановили им водопровод, э, восстановили подачу газа на сегодняшний день. Обращаем внимание на ситуацию, сложившуюся здесь, сотрудничаем с ними и пытаемся им помочь, потому что они в самом деле на сегодняшний день, ну, остались в беде. В беде. Видите, люди потянулись к нам, и результат налицо.
Он нас не бросил, организовал пенсионеров, вывозил в Артемовск, оказывал помощь при оформлении документов на пенсию.
А воду? Отремонтировал воду.
Воду отремонтировал опять комендант, а голова наш нас бросил, предал.
Прощаючись з жителями Булавинського, офіцери пообіцяли доповісти про їхні потреби нагору та сприяти надходженню до селища гуманітарної допомоги. І буквально через кілька днів на територію шахти в Булавинське прибули військові вантажні автомобілі з продуктами харчування та речами першої необхідності.
Они нас кормят, они молодцы. Мы приходим, они нам что-то выдают, нам дают, молодцы они. Вот, оберегают нас.
Під час розподілу гуманітарної допомоги селище почали обстрілювати терористи. Не виключено, що бойовиків хтось сповістив про надходження до Булавинського гуманітарної допомоги. На щастя, ніхто з мирних жителів не постраждав. Булавинці сподіваються, що незабаром вони зможуть отримати пенсії, а головне – запрацює шахта, їхня основна годувальниця.
Нелегко живеться людям і в містечку Мар'їнка. Цей населений пункт за двадцять кілометрів від Донецька майже повністю зруйнований градами та мінометними обстрілами. Днями з містянами спілкувалися наші журналісти.
Мар'їнка – передмістя Донецька. Воно практично повністю зруйноване від обстрілів терористів. Більшість мешканців покинули свої домівки. З тих, хто залишився, витримують не всі. Четверо літніх людей через безкінечні поневіряння наклали на себе руки.
Что это за жизнь? Четверо человек повесилось в возрасте моем.
Містяни втомилися від постійних обстрілів. Кажуть, залпи мінометів вони чують і вдень, і вночі. ДНРівці стріляють не лише по позиціях військових, часто снаряди влучають у будинки.
Полтора километра у нас начинается черта Донецка, то есть Трудовские. Трудовские, Трудовская шахта, там стоит строго у нас кто? Д Н Р. Она может гатить, утюжить вам беспрестанно.
Якби не бійці АТО, місто давно вже було б захоплене терористами, але у Мар'їнці цього не хочуть ні місцеві, ні військові.
Мы на себе ощущаем только ежедневные обстрелы, попытки обстрела вернее. Вот. Но пока держим.
Вороги нарекли їх кіборгами. Про цих бійців із надлюдською витривалістю та незламним духом ходять легенди. Насправді ж Донецький аеропорт боронять звичайні українські хлопці. Вони щоразу відбивають потужні атаки терористів. Днями деякі з героїв повернулися із зони АТО у відпустку.
Бійці дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади повернулися з Донецького аеропорту. Після сімнадцяти днів майже безперервного збройного протистояння хлопці приїхали у коротку відпустку. Бойове завдання виконали успішно, втрат серед наших немає.
Два терминала, старый и новый, полностью под нашим контролем. Но особенно ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием, хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию. Если старый терминал толково просматривает территорию вокруг себя, соответственно, новый не может выдвинуться на такую позицию, чтобы видеть э, в хорошем обзоре, и приходится постоянно ловить внутри.
Противник обстрілює термінали аеропорту з важкої зброї. Кіборги кажуть, багато засідок і на дорогах, тому продукти нашим воякам завозять все рідше.
Наша дорога, якою нам переважно там привозять різні продукти, то її просто там засади сидять, там дуже тяжко добратися. Там раніше частіше возили, а зараз там просто зі всіх сторін там б'ють. Там стіни дуже слабенькі, там вони так прострілюють, що нам приходиться лягати на землю, щоб ми ну, так не попали під кулю.
Сьогодні у студії ми поговоримо про роботу військкоматів під час неоголошеної війни. Чи йдуть ще у військо добровольці та чи буде весною призов на строкову службу, дізнаємось у виконувача обов'язків військового комісара Подільського району міста Києва Антона Колчанова. Доброго дня, Антоне Євгенійовичу.
Доброго дня, Катерина.
Президент України Петро Порошенко заявив, що четвертої хвилі мобілізації не буде. Чи означає це те, що більше ніхто не отримуватиме повісток?
Ні, це не означає. Військові комісаріати під час підготовки до майбутньої, можливої майбутньої четвертої хвилі мобілізації викликають військовозобов'язаних для уточнення військово-облікових даних. Цей процес буде продовжуватись, військові комісар... комісаріати готуються. Чи буде проведена мобілізація, чи не буде, це вже на рішення президента України.
Але все ж людям приходять повістки і для
Так, для, для уточнення військово-облікових даних, не більше.
просто для з'явлення до військ.
Це не для призову до лав Збройних сил.
Розкажіть, будь ласка, алгоритм людям, які все ж таки через деякий час вирішили долучитися до війська українського і стати на захист країни. Як їм діяти, куди їм іти і як далі бути?
Таким людям держава запропонувала короткострокові контракти. Термін цього контракту закінчується після вирішення кризової ситуації. Цій людині необхідно, необхідно з'явитись до військового комісаріату по місцю проживання, з собою мати військово-облікові документи Там вони пройдуть медичну комісію і їх направлять в військову частину для проходження співбесіди.
Чи помінялася кількість якось добровольців, бажаючих служити?
На сьогоднішній день кількість добровольців вже значно зменшилась відносно першої хвилі мобілізації, але все одно бажаючі є, ми з ними працюємо.
І розкажіть, будь ласка, яка ведеться робота щодо обліку військовозобов'язаних для того, щоб у разі оголошення чергової хвилі мобілізації система спрацювала ефективно і злагоджено?
По прибуттю військовозобов'язаного по запрошенню військового, до, по запрошенню до військового комісаріату вони проходять медичну комісію на визначення ступеню придатності до проходження служби в лавах Збройних сил України та інших військових формувань. Уточнюються їх облікові дані, кількість дітей, освіта, щоб це все врахувати при призначенні на, в команду під час можливого проведення четвертої хвилі.
Чи існують обставини, за яких викликаний до військкомату громадянин, військовозобов'язаний, не потрапить до війська?
Так, дійсно є такі обставини. Вони всі розписані в статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме не підлягають призову під час мобілізації ці особи, які визнані непридатними військово-лікарською комісією до проходження військової служби за станом здоров'я, чоловіки, на утриманні яких перебуває троє та більше дітей, жінки, на утриманні яких, яких перебувають діти віком до шістнадцяти років, та особи, зайняті постійним доглядом за особами, що потребують цього догляду відповідно до вимог чинного законодавства.
Яка доля тих людей, яким прийшли повістки, а вони не з'явилися до військкомату?
На цих осіб документи передаються до органів правопорядку для вирішення, чи є склад злочину, чи немає складу злочину в їх неявці.
Чи ведеться зараз робота по відновленню призову на строкову військову службу?
Особи, які не мають права на відстрочку віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, викликаються до військового комісаріату для проведення медичного огляду і визначення їх ступеню придатності для проходження служби в лавах Збройних сил України. Це лише підготовчі заходи, відправок до лав Збройних сил України на даний момент немає.
Чи володієте ви інформацією, коли планується початок наступного призову і як він буде відбуватися, як буде проходити?
На жаль, даної інформації в військових комісаріатах немає, але підготовчі заходи тривають. Для того, якщо буде наказ, щоб швидко і вчасно змогли виконати поставлене завдання.
Неодноразово в новинах була інформація, коли родичі та батьки військовослужбовців, які знаходяться на передовій, приходили під стіни військкомату і вимагали пояснень, чому їхні діти, чоловіки знаходяться у зоні бойових дій, а військовослужбовці військкомату знаходяться, грубо кажучи, в тилу. Чи їздять військовослужбовці з військкомату е, все ж таки в зону АТО?
В даний час в місті Києві немає жодного військового комісара. Всі вони зараз перебувають в зоні проведення антитерористичної операції в довгостроковому відрядженні. А також інші офіцери військових комісаріатів неодноразово за власним бажанням та покликом виїжджають в зону проведення цієї операції для виконання завдань, поставлених перед ними командуванням.
Законодавством України передбачено у разі мобілізації вилучення з підприємств техніки для потреб Збройних сил. Скажіть, будь ласка, як працює цей механізм і, можливо, є, чи є такі нюанси, коли підприємства відмовляються надавати техніку?
Так, дійсно, під час трьох черг мобілізації техніка вилучалась військовими комісаріатами на потреби Міністерства оборони та інших військових формувань. Відповідно до ліміту вилучення, затвердженого Генеральним штабом, та розрахунку, затвердженого головами районних державних адміністрацій. Проблеми були, але місто, військові комісаріати міста Києва з поставленим завданням справились на сто відсотків. А проблеми дійсно, керівники деяких підприємств з небажанням віддавали цю техніку або взагалі відмовлялись її віддавати. Стосовно таких осіб буде прийматися рішення відповідними органами.
Дякую за розмову вам, Антоне Євгенійовичу. Дякую, що ви прийшли до нашої студії. На все добре.
Так, дякую вам за можливість висловити свою думку. До побачення.
Наш наступний сюжет про відважного військового фінансиста. Представник цієї, здавалося б, не бойової спеціальності проявив неабияку мужність. Він пройшов крізь обстріли та засідки, щоб бійці тридцять дев'ятого батальйону територіальної оборони таки отримали грошове забезпечення. Більше знає Ірина Монастирська.
Героями стають не лише десантники, зенітники та льотчики. Ризикують власним життям і військові фінансисти. Сергій Добренький віз понад два мільйони гривень для бійців батальйону в епіцентр бойових дій. Потрапивши під обстріл, вимушений був два дні пішки добиратися до найближчого блокпоста українських військових. А щоб вояки таки отримали свої кревні, витягнув із бронежилета захисні пластини і туди заховав гроші.
Ну, там есть в бронежилете такие кармашки. Ну, так, запихивали. Сначала одну пластину, а потом понял, что сзади мешок еще есть, вдруг чего закроет, то и следующую пластину выкину. Ну, просто в нем, ну, как бы сказать, чуть-чуть неудобно идти, потому что все-таки он предназначен для того, чтобы стоять на блокпосту. Это хороший бронежилет, он Там четыре пластины, две спереди и две по бокам. Но он, я так думаю, что больше предназначен, чтобы стоять на, на блокпосту. А пройти тридцать километров это просто нереально.
Цей вчинок гідно оцінили. Під час зборів фінансистів у військовому інституті Київського національного університету підполковник Добренький отримав орден Данила Галицького. Вручив державну нагороду директор департаменту фінансів Міністерства оборони України Іван Марко.
Дорогі курсанти, дорогі колеги, беріть приклад, є з чого брати приклад, є на кого рівнятися.
Вояки на передовій часто відмовляються від банківських карток, тож військові фінансисти мають доправити грошове забезпечення до місця їхньої дислокації.
За двадцять три роки незалежності Україна ніколи не готувалася до війни, тим паче із дружньою Росією. Але події в Криму та на сході країни кардинально змінили наше уявлення про агресію і довели, що навіть із братнім народом потрібно завжди бути насторожі.
Напевно, світові комфортніше занести до категорії найжахливіших терактів двадцять першого століття атаку на Всесвітній торговий центр та Пентагон одинадцятого вересня дві тисячі першого року, вибухи у лондонському метро і автобусах сьомого липня дві тисячі п'ятого та криваве двадцять другого червня дві тисячі одинадцятого року від норвежця Андерса Брейвіка. Напевно, краще розкручувати ці інформаційні приводи, поки держава з найбільшою територією на планеті зазіхає на Грузію, а тепер і Україну.
Слід пам'ятати, що політичний тероризм в значній мірі походить з території Російської імперії. І білий, і червоний терор, який був проголошений, червоний був проголошений офіційно.
С шестого по одиннадцатый год повесили пятнадцать тысяч человек. пятнадцать тысяч террористов повесили тогда в столыпинские времена.
Першим терористом Росії став революціонер Дмитро Каракозов, який четвертого квітня тисяча вісімсот шістдесят шостого року здійснив один з невдалих замахів на Олександра Другого. Спочатку тероризм у Російській імперії був спрямований на вбивство високопоставлених чиновників. Вже у ес ер ес ер теракти здійснювались місцевими сепаратистами або охочими втекти із Союзу. У сучасній Росії діяльність терористів влада пов'язує з бандформуваннями Північного Кавказу та активно шукає ісламський слід.
Дом рядом взорвали жилой, и ты думаешь, ну мой это не взорвите. Значит, люди хотят, что наведите порядок. То есть сами захотят Бенито Адольфовича Пиночета. Ухватили? Вот в чем фокус.
У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Буйнакську, Москві та Волгодонську стались вибухи житлових будинків. За підготовкою аналогічного теракту в Рязані були помічені співробітники російських спецслужб, один з яких дуже подібний на терориста Д Н Р Ігоря Гіркіна. Офіцер Ф С Б Олександр Литвиненко, який заговорив про причетність влади до терактів, підозріло загинув від отруєння.
Террористические акты, они как-то совпали еще тогда с выборами президента Ельцина.
Потом они начали в развитие, так скажем, пошли. И стали они почему-то помогать Путину.
Залякуючи власний народ, з двохтисячного до дві тисячі десятого року президент Путін підвищив витрати на безпеку та правоохоронну діяльність з трьох мільярдів доларів до тридцяти шести з половиною. За цей період кількість терактів збільшилась у шість разів. Терористи гинули на місці, замовників не знаходили, а після кожного масштабного теракту дедалі більше обмежувались права громадян. Наприклад, за вибухом у школі Беслана дві тисячі шостого року слідувала заборона виборів губернаторів, а після катастрофи швидкісного Невського експреса у дві тисячі дев'ятому на вокзалах вели магнітні рамки та обшук громадян. А команда терористів Путіна вигадувала усе нові й нові страшилки, штучно створюючи навіть природні і техногенні катастрофи. Вибухи на шахті Распадська, аварія на Саяно-Шушенській ГЕС, крах теплохода «Булгарія» та повінь у Кримську досі мають темні плями. Але на цьому команда терориста номер один у світі не зупиняється. Найамбітніший проект – нестабільність в Україні та ввічливе привласнення Криму.
Я просто не могу себе представить, что мы будем ездить в Севастополь в гости к натовским э, морякам. Они, кстати говоря, в большинстве своем отличные парни, но лучше пускай они к нам приезжают в гости в Севастополь, чем мы к ним.
Загибелі українського прапорщика та майора під час анексії півострова збирачу земель руських було замало, і машину терору запустили на проросійському Донбасі.
В Російської Федерації з'явився новий товар на експорт. Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну.
Піврічна реальна війна з Росією за документами досі антитерористична операція. Клоуни, що називають себе ополченцями, створюють для населення окупованого Донбасу ілюзію держави, а путінські військові колони та гуманітарні конвої досі поспішають їм на допомогу. Вони не лише підживлюють терористів, а й забирають рештки тисяч російських бійців, які поїхали у відпустку чомусь не туди. Такі втрати не залишають байдужим навіть головного кремлівського блазня.
Как сегодня на Украине, что у нас нету средств, которые уничтожают всю колонну танков за пятнадцать минут, сносят целые улицы в городах. И все это сегодняшнее вооружение российской армии. Почему же его не испытать?
Санкції та падіння ціни на нафту змушують Росію переглянути бюджет, але не залишити у спокої Донбас. Як вирішиться ця ситуація, покаже час, але Європа і країни-сусіди автора терористичних трендів мають врахувати, що наступними можуть бути вони.
Для того, чтобы жить в мире и благополучии. В мире и благополучии.
На сьогодні це всі новини. Побачимося за тиждень. Щасти вам!